В Угорниках відкрили дев'ять анотаційних дошок полеглим героям. Всі вони вихідці з цього села. Пам'ятки встановили в сквері імені ідеолога ОУН Степана Ленкавського.
Це є перші анотаційні дошки. Ми їх встановили саме тут у сквері Степана Ленкавського, тому що їх об'єднує одна ідеологія, їх об'єднує одна мета, їх об'єднує одна віра – віра у незалежність і велика любов до України.
На одній із анотаційних дошок фото лейтенанта Збройних сил України Василя Стефанишина. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист рідної землі. Втім, у лютому дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку серце захисника перестало битися.
Наші загиблі герої – це вже надбання історії. І ми маємо сумувати, але й передавати тим, хто сюди прийде після нас, те, що були такі угорничани, які нас боронили. Ідеолог Степан Ленкавський і ті хлопці, які виконали цю ідеологію. Тому це дуже важливо.
Майже сім сотень уродженців Івано-Франківської територіальної громади загинули, захищаючи Україну. Ще понад триста п'ятдесят вважаються зниклими безвісти.
Цифра, на жаль, зростає. Це велика ціна українського Івано-Франківська і нашої української держави. Ми повинні гідно вшанувати пам'ять наших героїв. Тому в кожному селі нашої громади сьогодні відкривається такий меморіал для того, щоб зберегти пам'ять. Також я вірю, що після закінчення війни у Франківську постане площа героїв, де ми гідно теж вшануємо пам'ять наших героїв цілої нашої Івано-Франківської громади. Це наш обов'язок.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.